В тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році я влаштувався в цех по ремонту трансформаторів при Черкаських лівобережних електричних мережах. В тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році лівобережні електричні мережі були перейменовані в Черкаські енергетичні мережі. На роботу прийшов слюсарем по ремонту трансформаторів четвертого розряду. Ми ремонтуємо електрообладнання, яке потребує наша компанія. дев'яносто п'ятий рік ми були молоді. Коли прийшли наші наставники, дуже чудово вони передавали свій досвід. І зараз, буває, вспоминаємо, от діди казали. Займалися ремонтом електричного обладнання, такого як електродвигуни, електросилові трансформатори, виготовляли металоконструкції, траверси, різні кріплення, оголовки на користь нашого регіону. Моя праця. Колектив був на той момент чудовий, чудовий і зараз.
Я прийшов сюди працювати після закінчення профтехучилища, не було навіть вісімнадцяти. Працював токарем до армії і після армії, служивши, вернувся назад на це саме місце. Дуже цікава, важка і відповідальна робота. Я, як начальник цеха, саме головна моя – це організація роботи, подання заявок, ну, перелік дуже великий. Якщо сам не встигаю, є помічники, бо самому це нереально все встигнути. Для мене головна моя сім'я, мої сини, дочка, в мене троє дітей, то я для них зроблю все. Для колективу, для працівників стараємося допомагати. Це тут навіть не обговорюється. Мені тут подобається, я думаю, що до кінця свого життя, оскільки мож-, скільки можна буде, наскільки хватить здоров'я, я буду працювати тут.
Це цікава робота, ну, але ж і важка. Надихає те, що за весь цей час, коли я, скільки я працюю на підприємстві, здобув вже певного досвіду. І мені подобається передавати цей досвід, навчати нове покоління працівників, які приходять на роботу до нас. Та за весь цей час багато було зроблено роботи, багато цікавих було ідей, які втілювали ті працівники, ті люди, які мене навчали. От. Багато обладнання нашого було зроблено своїми руками. Колектив, да, колектив міняється, тому що люди, хто уходить, хто приходить. Колектив міняється, але стараємось, щоб він був дружний, щоб допомагали один одному і в праці, і, і взагалі в житті.